Росія, кінець січня дві тисячі двадцять четвертого року. У різних регіонах країни-агресорки люди вишикувалися у довжелезні черги. Ні, не за яйцями по знижці, а щоб поставити свій підпис за, здавалося б, антивоєнного колишнього депутата Держдуми Р Ф Бориса Надєждіна, який нібито не перелякався і кинув виклик російському диктатору Владіміру Путіну у президентських виборах.
Я здесь нахожусь, чтобы мой город не бомбило и не умирали люди на улицах, прям вот поэтому я здесь.
Основное — это мирная поли- политика мирных переговоров и прекращение войны. Это основное.
Тепер по порядку. Підписи жителів Росії необхідні для того, аби Надєждін мав змогу взяти участь у майбутніх виборах і позмагатися за крісло очільника Кремля. Та щоб Надєждін став кандидатом, таких автографів звичайних росіян потрібно більше ста тисяч.
Сбор подписей пошел, я бы сказал, неожиданно для нас хорошо, я бы сказал, даже широко. Мы не ожидали, честно говоря, такого. Если бы я был на месте администраторов кремлевских, я бы сейчас думал, зачем же мы его выпустили? Так хорошо все шло, никто не шумел, все так ровненько, хорошо. А тут что вот теперь делать, да? Но с другой стороны, ну нельзя же не допустить до выборов политически человека, который действительно собрал сотни тысяч подписей.
Насправді ж, Надєждін не така вже й антивоєнна особа, якою він себе вважає. Так, російський політик критикує Путіна, назвав фатальною помилкою його рішення напасти на Україну та запевнив, що начебто першим ділом, ставши президентом Р Ф, зупинить війну, оскільки жодна із заявлених цілей так званої спецоперації досягнута не була та навряд чи здійснена без суттєвого збитку економіці Росії. Проте Надєждін заявив, що і тимчасово захоплені російськими окупантами території України віддавати Києву не збирається. Мовляв, там пролита кров мальчиків, а отже це завойовані Ерефією землі.
Путін дивиться на світ з минулого і тягне Росію в минуле. А військова операція, вона увійшла в стадію мінних полів. Наші навіть з місця зрушити не можуть. Зет-патріоти кажуть, мовляв, Надєждін все здасть – і Крим, і Донецьк. Нічого я не здам, я максимально буду відстоювати інтереси Росії.
Майбутні вибори Р Ф – це гра Путіна у демократію, вірити в яку не варто, повідомляють в Американському інституті вивчення війни, посилаючись на російські інсайдерські джерела. Аналітики кажуть, Путін, ймовірно, навмисно створив собі такого єдиного опонента, як Борис Надєждін, аби дати виборцям видимість вибору. Це виглядає примірно так. Ось вам антивоєнний кандидат у президенти, в якого нібито є план щодо розвитку Росії та її громадян, але в підсумку відбудеться переобрання все того ж єдиного Владіміра Путіна Путіним. А Надєждіну натомість за таку кампанію заплатять, зазначають аналітики.
Кремль може вирішити дозволити Надєждіну балотуватися як антивоєнний кандидат, щоб таким чином повернути Путіна у війну проти України та підготуватися до довгострокових бойових дій.
Самі ж росіяни, як завжди, залишаться ні з чим.
Самом деле россияне — это все-таки такая стадо баранов, которые придут в любое место, где им, куда им скажут, потому что, ну, если мы смотрим, как они идут на смерть, просто, просто так вот, да, вот ни за что, да, в чужом государстве, то вообще возникает вопрос, а есть ли у них голова где-то на плечах.
Так звані президентські вибори в Росії призначені на п'ятнадцяте-сімнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. І не своїх до них не допускають. До прикладу, опозиціонерці Катерині Донцовій, яка могла б стати другою Світланою Тихановською, Путін не дозволив балотуватися у президенти, оскільки побоявся, що масові мітинги, які були в Білорусі в дві тисячі двадцятому, можуть відбутися і в Росії. Та й і обирати особливо немає з кого, в цьому намагаються переконати довірливого російського виборця. Та й і явка, очікувано, буде рекордною. Наприклад, у серпні Дмитро Пєсков повідомив The New York Times, що президентські вибори в Р Ф – це не зовсім демократія, це дорога бюрократія, а Путін буде переобраний наступного року з більш ніж дев'яносто відсотків голосів.